Верховна Рада України ухвалила закон, який визначає перелік військовозобов'язаних, які можуть бути заброньовані і не підлягають призову на військову службу під час мобілізації.
Дуже важливе питання – це бронювання військовозобов'язаних під час мобілізації і під час військового стану. Особливо це хвилює аграріїв і хвилює підприємців. І підприємства, які буквально боролися за кожного свого фахівця, від якого залежить життєдіяльність того чи іншого підприємства.
Зокрема, в перелік внесли працівників компаній, що працюють на оборонну галузь, підприємств критичної інфраструктури.
На сьогоднішній день прийнятий закон, який чітко регламентує бронювання людини, яка працює на критичній інфраструктурі і на аграрних і інших підприємствах, які допомагають нашій державі вижити.
Військовозобов'язані, які отримали бронь, можуть стати до лав ЗСУ лише за власним бажанням. Новини СТС.